Рятуй, якщо вмієш, вчися, коли не знаєш як. Надати невідкладну допомогу постраждалому в Україні може максимум один із сотні. Між тим, у європейських країнах такими навичками володіють до дев'яноста відсотків населення. А незнання елементарних ознак хвороби нерідко призводить до фатальних наслідків.
Реальний випадок. Дружина думала, що її чоловік в стані алкогольного сп'яніння. Швидку допомогу викликали на другу добу після інсульту. Тільки уявіть собі. Чудом він залишився живим.
Україна за кількістю Д Т П у десятці лідерів серед країн Європи, а майже половина постраждалих на дорозі не доживає до приїзду швидкої. Відповідно, своєчасна допомога може зберегти життя. Під час імітованої аварії інструктори показали, що робити із травмованим.
Стабілізація шийного відділу хребта, накладана пов'язки, зупинка кровотечі, вторинний огляд. І в такому положенні треба дочекатися, поки приїде швидка медична допомога.
Медики вже другий рік поспіль проводять тренінги для старшокласників та студентів. Наразі навчання з домедичної допомоги пройшло близько одинадцяти тисяч підлітків.
У нас тільки цього року є вже два випадки, коли діти надали допомогу. Тобто в Донецькій області діти надали допомогу непритомній людині, зробили, перевели її в стабільне положення, і є один хлопчик, який своєму молодшому брату видалив в льодяниках цукерку з верхніх дихальних шляхів.
Аби змінити сумну статистику, організатори підготовки ініціювали законопроект, за яким в усіх освітніх закладах до навчальної програми включать тренінги з надання домедичної допомоги. Інструктаж проводитимуть і дорослим.
Одна людина, яка сертифікований спеціаліст з надання домедичної допомоги на двадцять працівників підприємства, і щоб цей норматив був далі запроваджений в життя, щоб в будь-якому підприємстві, на вокзалі, в супермаркеті, на великих підприємствах взагалі були люди, які вміють професійно надавати саме домедичну допомогу.
Якщо закон ухвалять, то вже з наступного року почнуть впроваджувати відповідні норми. А поки медики вкотре нагадують, елементарні знання та небайдужість врятують не одне життя. Олена Міщенко, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».